Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Ківерцівщині поліція з'ясовує обставини смерті 9-річного хлопчика. У Миколаєві затримали 19-річну агентку РФ, яка готувала теракт. Українські дрони атакували російський нафтопровід. Постачання нафти до Угорщини зупинено. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 11 березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Волинь у жалобі. Сотні людей зібралися, аби віддати останню шану герою, який віддав життя за Україну. У рідному селі Струмівка прощалися із Станіславом Романенком, військовим командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. Він загинув 7 березня поблизу Добропілля на Донеччині, виконуючи бойове завдання.
Сотні людей, крик душі та невимовний біль. Сьогодні Волинь в жалобі схилила голову перед героєм Станіславом Романенком. До рідної домівки в селі Струмівка, де розпочалося прощання, з'їхалися його рідні, друзі, побратими та знайомі. Коли траурний кортеж з домовиною наблизився до його рідного дому, сльози не змогли стримати ні матері, ні батьки, ні ті, хто знав Станіслава. Його зустріли на колінах із болем у серці зі словами вдячності за відвагу та патріотизм.
Святослав був дуже хорошою людиною, доброзичливою, щирою, любив жити і хотів жити, любив співати і любив життя. Тому поганого нічого не можу сказати, тільки добре, вічна пам'ять.
Згадуючи Станіслава, пані Любові з теплотою розповідає про його дитинство. Вперше, каже, побачила його у храмі, куди хлопчика привела бабуся, а вже згодом зрозуміла, що цей юнак виросте розумним і справедливим.
Я пам'ятаю Станіслава з тих пір, як почала ходити сюди в храм, він тут прислужував в цьому храмі. Він був дуже такий, любив Бога, любив Слово Боже. Він був досить молодий і дуже гарно їй пояснював, як все. Мене це дуже здивувало, того що молодий такий хлопець і дуже так багато знає про Біблію, про Господа.
Для всіх Станіслав залишиться не лише відважним воїном, а й творчою особистістю, яка щиро любила музику. Він писав пісні, співав і через свою творчість передавав емоції та думки.
У нього були такі всі пісні, знаєте, з життєвим смислом.
Станіславу Романенку тепер назавжди 30. У нього залишилася родина, яка завжди пам'ятатиме його.
Мама, два брати, дружина, донечка. На жаль, не зазнала Ласки, любові тата.
У соціальних мережах Станіслава багато світлин його найдорожчих – дружини Ірини та донечки Емілії. Малечі всього лише 2 роки, але вона вже стоїть біля домовини тата, не розуміючи, чому тепер бачить його лише на фото.
2 рочки. Це дуже розумна. Вона піде по батьківським стопам. Я думаю, що вона буде або якоюсь артисткою.
Станіслав Романенко був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів та молодшим лейтенантом. Його життя обірвалося 7 березня поблизу Добропілля Донецької області. Поховали героя на місцевому кладовищі.
Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться!
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять і шана.
10 березня у Луцьку затримали 37-річного водія «Мерседес-Бенц», який намагався втекти від патрульних та поводився агресивно. Як повідомила патрульна поліція, інцидент розпочався після того, як працівники ТЦК повідомили про конфлікт із водієм цього автомобіля. Чоловік поїхав із місця події, а військовослужбовці рушили за ним, викликавши патрульних. Поліцейські зупинили транспортний засіб, проте водій не реагував на вимоги правоохоронців, поводився агресивно та спробував здійснити наїзд на інспекторів, аби втекти. Для припинення його дії один із поліцейських, керуючись законом, здійснив постріл у заднє ліве колесо автомобіля, але водій продовжив рух. Зрештою, транспортний засіб заблокували на перехресті Кравчука та захисників України, а водія затримали. Проте навіть після того, як його помістили у службовий автомобіль, чоловік не вгамувався. Ударом ноги він розбив заднє праве скло. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо правової кваліфікації інциденту. Трагедія трапилась 10 березня на Ківерцівщині. Як повідомили у поліції Волині, чоловік виявив тіло свого 9-річного сина в підсобному приміщенні. Попередньо на дитину впали дерев'яні плити, які стояли вздовж стіни. Зазначається, що лікарі швидкої допомоги проводили реанімаційні заходи, та, на жаль, дитина померла. За фактом трагедії слідчі розпочали кримінальне провадження. Тіло направлять на проведення судово-медичної експертизи. Досудове розслідування триває. На Волині за минулу добу спалахнули понад 65 пожеж. Як повідомили в ДСНС Волині, з них 55 у природних екосистемах. Надзвичайники зазначають, що вогонь знищив понад 67 гектарів території. Горіли поля, ліси та навіть торфовища. Найспекотнішим виявився Ковельський район, де зафіксували 29 пожеж. У Луцькому районі сталося 15 загорянь, у Камінь-Каширському – 11 пожеж, а у Володимирському – 10. Вогонь ширився полями, торфовищами, змушуючи рятувальників працювати без відпочинку. Як зазначають волинські рятувальники, Головненська громада, Ковельський район все ще у вогні. Палають майже 2,5 гектари торфовищ. Густий дим застилає околиці, роблячи повітря важким, а підступний торф тліє глибоко під землею, ускладнюючи гасіння.
У Любешівській громаді, Камінь-Каширський район, 3,5 гектара торфовищ продовжують горіти. У Шацькій громаді, Ковельський район, 1,5 гектарів сухостою у вогні. А у Мар'янівській громаді, Луцький район, ситуація залишається складною. Горить ще 1 гектар сухої трави. Надзвичайники вкотре закликають не підпалювати сухостій, не кидати недопалки. Шокуючий інцидент трапився в одному із монастирів Волині. Як стало відомо із матеріалів досудового розслідування, 3 березня близько 15:35 жінка, перебуваючи в одній з кімнат готелю, розташованого на території Милицького чоловічого монастиря, що в селі Мильці Ковельського району, вчинила спробу самогубства, вистрибнувши з вікна. За коментарями ми зверталися до секретаря єпархії, який підпорядкований монастир. Одначе він зауважив, що з журналістами не спілкується. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення. Нині справу розслідують слідчі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Від вечора 10 березня росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та 126 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Ракету і 79 дронів вдалося збити. 35 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. У Херсоні російські військові з дрона атакували цивільного велосипедиста. Чоловік отримав тяжкі поранення та перебуває у лікарні, повідомив очільник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. 40-річного чоловіка доправлено до лікарні з контузією, мінно-вибуховою та закритою черепно-мозковою травмами, уламковими пораненнями. Одеса. Резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками загорілись внаслідок російської атаки ударними безпілотниками. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, ДСНС та мер Одеси Геннадій Труханов у Телеграм. У ДСНС оприлюднили фото та відео з місць ударів і зазначили, що над ліквідацією наслідків працювали понад сотню рятувальників, добровольців, бійців Нацгвардії та місцевих пожежних команд. Внаслідок російської дронової атаки пошкоджено житлові будинки і у Київській області, а також склади і сільськогосподарську техніку у Харківській області. Постраждали дві людини. В Бориспільському районі уламками збитих ворожих цілей пошкоджено 7 приватних будинків та 2 автомобілі. В будинках вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що близько 22:00 10 березня росіяни атакували дронами місто Балаклія Ізюмського району. Постраждав 61-річний чоловік. Пізніше у ДСНС повідомили, що в одному із прикордонних населених пунктів на Сумщині внаслідок російської атаки вирувала масштабна пожежа в житловому секторі. За попередніми даними, травмована одна людина, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, автомобілі.
У результаті ударів виникло масштабне загоряння у житловому секторі. Надзвичайникам вдалося запобігти подальшому поширенню вогню та ліквідувати пожежу. Також російські війська 11 березня близько 4:20 скинули авіабомбу ФАБ-250 на Костянтинівку Донецької області. Тілесні ушкодження отримали 52-річна жінка та її 30-річний син, 54-річна містянка, а також 23-річна дівчина. За інформацією прокуратури, у всіх потерпілих виявили травми різного ступеня важкості та переломи. Авіабомба пошкодила багатоквартирні будинки, автомобіль, лінію електромережі та газопровід. Одна людина загинула та ще четверо дістали поранення внаслідок російського удару по житловій багатоповерхівці у місті Сіверськ Донецької області. Про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. І знову поліцейські стріляли по «Мерседесу», тільки уже у столиці. У Дніпровському районі Києва патрульний поліцейський відкрив вогонь по автомобілю «Мерседес», водій якого порушив правила дорожнього руху, але не виконав вимоги правоохоронця і втік. Під час патрулювання у Дніпровському районі інспектори виявили та зупинили керманича автомобіля «Мерседес», який порушив ПДР. Під час перевірки документів чоловік поводився агресивно, намагався здійснити наїзд на працівників поліції та поїхав з місця події. Правоохоронці повідомили, що для припинення протиправних дій інспектор здійснив один постріл у напрямку транспортного засобу. Проте водій «Мерседес» продовжив рух. Наразі ми розшукуємо порушника, обставини події фіксуються слідчо-оперативною групою, йдеться у повідомленні поліції. Служба безпеки України та Національна поліція запобігли теракту, який рашисти планували влаштувати у Миколаєві 7 березня. Як повідомили в Службі безпеки, затримали 19-річну поплічницю РФ із Миколаєва. Як встановило розслідування, дівчина повинна була непомітно залишити саморобний вибуховий пристрій СВП, замаскований під пакет поблизу адмінбудівлі. У цей момент окупанти планували дистанційно підірвати СВП разом із фігуранткою, яку використовували винятково як витратний матеріал. Завдяки злагодженим діям СБУ та Нацполіції трагедії вдалося уникнути, а терористку затримали на гарячому, коли вона на таксі прибула до пункту спланованого теракту. Під час обшуків на місці події у затриманої вилучено вибухівку із запалювальною сумішшю і два мобільні телефони. Один із гаджетів окупанти планували використати для віддаленої детонації, інший – для зв'язку із фігуранткою. Встановлено, що поплічниця ворога потрапила у його поле зору, коли шукала швидкі заробітки в телеграм-каналах. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
9 березня на Хмельниччині сталася смертельна аварія, в якій загинула 24-річна волинянка. Про це виданню ВСН стало відомо з власних джерел. Попередньо, як повідомляли в ДСНС Хмельниччини, рятувальники ліквідували пожежу автомобіля, що загорівся після ДТП. Аварія сталася в селищі Нова Ушиця, внаслідок якої загорівся автомобіль. Усередині транспортного засобу перебували люди. На місце події оперативно прибули вогнеборці, які ліквідували займання. На жаль, унаслідок аварії загинула жінка 2000 року народження. Водія 2001 року народження рятувальники ДСНС звільнили з понівеченого автомобіля за допомогою спецінструментів. У ДБР у Хмельницькій області телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили цю інформацію та додали, що дівчина та чоловік працювали в правоохоронних органах. Наразі причини та обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Тепер до загальносвітових новин. У місті Джида Саудівської Аравії почалися переговори між делегаціями України та США щодо врегулювання війни з Росією, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на МЗС України. У повідомленні зовнішньополітичного відомства в Телеграм опубліковано відео, на якому українська делегація, включно з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком, його заступником Павлом Палісою, главою МЗС Андрієм Сибігою та главою Міноборони Рустемом Умєровим, заходить до переговорної зали. Ще згодом Єрмак у соцмережах написав, що зустріч з командою США почалася дуже конструктивно. Працюємо над наближенням справедливого і тривалого миру, додав голова Офісу президента. Безпілотники 14-го окремого полку України атакували насосну станцію нафтопроводу «Дружба» поблизу російсько-білоруського кордону в Брянській області. Місцеві пабліки повідомляли про потужну пожежу. Ймовірно, атаку здійснив новий український безпілотник, пише Forbes. Також, як повідомляють в МЗС Угорщини, атака українського БПЛА на нафтопровід «Дружба» зупинила постачання до Угорщини. Наразі тривають ремонтні роботи. Угорщина розглядає цей інцидент як, цитуємо, напад на свій суверенітет. Про це наголосив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. У Пакистані сепаратистське угрупування захопило потяг із більш ніж 400 пасажирами. Їх усіх узяли у заручники, погрожуючи вбити. Про це пишуть CNN та індійське NDTV. До захоплення поїзда причетна сепаратистська армія визволення Белуджистану, території на південному заході Пакистану, яка межує з Іраном та Афганістаном. Спершу її представники підірвали залізничні колії, змусивши поїзд зупинитися, а після цього захопили його та понад 400 пасажирів. За даними поліції та залізниці, під час перестрілок було поранено машиніста.
У самому угрупуванні також кажуть, що вбили 6 пакистанських військових. Там також заявили, що вб'ють заручників, якщо пакистанські сили розпочнуть операцію з їхнього визволення. Станом на зараз на місце інциденту прибули сили безпеки, а уряд запровадив надзвичайні заходи. Армія визволення Белуджистану є найбільшою з кількох повстанських груп, які десятиліттями борються з пакистанським урядом, вважаючи, що той несправедливо експлуатує багаті газові та мінеральні ресурси Белуджистану. У цій найбільшій за площею, але найменш заселеній провінції країни розташований один із найбільших у світі портів Гвадар, який Пакистан вважає стратегічно важливим як для регіональних, так і для глобальних торгівельних шляхів. Польські прикордонники у четвер, 6 березня, затримали в Перемишлі 35-річну українку, яку розшукував Інтерпол. За інформацією правоохоронців, жінку засудили в Казахстані за участь у угрупуванні, яке торгувало людськими органами. Польська прикордонна служба повідомила, що затриманій загрожує до 12 років в'язниці. Українку затримали, коли вона прямувала з Польщі в Україну через залізничний прикордонний перехід у Перемишлі. Під час перевірки документів прикордонники встановили, що жінку розшукують правоохоронці Казахстану, які й внесли її в базу Інтерполу. У Казахстані жінку засудили на 12 років в'язниці за участь у організованому міжнародному злочинному угрупуванні, яке займалося торгівлею людськими органами. У Польщі українку взяли під варту, де вона очікуватиме рішення суду про екстрадицію. Прокуратура Перемишля 11 березня повідомила, що затриману звати Ксенія. У розшуку Інтерполу вона перебувала з листопада 2020 року. Жінка з 2017 до 2019 року продала на чорному ринку 56 людських нирок. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.